Особливо на початку травня активізується яблунева плодожерка. За останніми даними моніторингу, її масовий літ вже зафіксовано у кількох регіонах України. Піком відкладання яєць орієнтовно стане 7-8 травня. Паралельно з нею шкодять листовійки, мінери, трипси, попелиці, кліщі. Зволікання в цей момент може коштувати значної частини врожаю, тому діємо чітко і цілеспрямовано. Ідеальним базовим вибіром проти плодожерки, листовійок і мінерів буде препарат «Матч». Працює на яйця і молоді лічинки, блокує розвиток шкідника до стадії шкоди, має пролонговану дію, не шкодить корисним комахам. Замінити можна Ампліго, має комбіновану дію контактну плюс кишкову. Моспілан добре працює при прохолодній погоді. Проти кліщів працюємо препаратами Правента Майт, колишня Енвідор, надійний варіант при виявленні кліщів.